Голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне заявив, що обговорювати можливість розміщення іноземних військ в Україні наразі зарано. Він підкреслив, що це питання перебуває лише на початковому рівні і поки що не має жодних конкретних рамок ані з політичної, ані з військової точки зору. В інтерв'ю виданню «Кор'єре делла Сера» адмірал пояснив, що ідея введення військового контингенту озвучувалася окремими країнами, можливо, в межах двосторонніх домовленостей, однак на рівні НАТО вона ще залишається лише концепцією. За його словами, попереду чимало невирішених питань: хто визначатиме порушення угоди, які будуть правила застосування сили, чи обмежиться контингент спостереженням, чи зможе діяти для самозахисту і яке озброєння для цього передбачатиметься. Драгоне також наголосив, що навіть немає ясності, чи мають союзники достатньо сил для потенційної місії. При цьому не виключається ймовірність залучення військових з країн, які не входять до НАТО. Водночас адмірал підкреслив, що незмінним залишається головне завдання Альянсу – гарантія безпеки громадян держав-членів, адже саме це є пріоритетом НАТО.